Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео по Бравл Старсу. Тому що ми будемо відкривати три скіна на база, які нам дають в кінці Бравл Паса, в кінці алмазного Бравл Паса. І ще відкриємо один дуже цікавий скін. Про нього я вам розповім трошки пізніше. А зараз я вам нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на telegram, на insta, є tiktok і все. Почнемо зараз з самої головної новини, це те, що 20 числа буде Бравл Talk, тобто через 2 дня. Я дуже сподіваюся, що я це відео викладу саме сьогодні, а не завтра або післязавтра. Ось, 20 числа буде Бравл Talk. Напишіть в коментарях, чи хочете ви від мене реакцію на Бравл Talk. Якщо так, то я запишу. А ні, то ні. Бо чесно, темніє. Дуже на дворі темніє в той час, коли виходить Бравл Talk. Я просто не можу нормально записати, тому що хромакей глючить. Ви це можете побачити в попередньому відео, там прям все чітко. Так, що будемо робити зараз? У нас ось, до речі, вийшов Меха Кольт. Меха Кольт дуже крутий скін. Як ви вже знаєте, я дуже хочу зібрати весь меха отряд. Ось, золотий Бо, золотий Ворон. Ще хочу купити ось цей скін за Мортіса. Меха Кольт і теж ось такий біло-жовтий Меха Кольт. І ще потім вийде теж меха скін на Леона. І теж дуже хочу якийсь такий жовто-білий скін на Леона. Він теж є. <clears throat> Він теж є, але, ну да, звичайно, це все якби не дешево коштує. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Ми зараз будемо відкривати скінчик. Де мені його знайти? Епічні скіни. Епічні скіни. Зараз, зараз, хвилиночку. Ось. Снігова королева Амбер. Зараз вона коштує 5000 блінгів або 149 кристалів. Але після оновлення, яке буде через 2-3 дня після Бравл Толка, вона буде коштувати 300 кристалів.
Тому що потім вона буде легендарним скіном. А поки вона не легендарна, я вам раджу його купити за 5000 блінгів, що ми і робимо. Снігова королева Амбер. Ось такий пін і все. А коли вона буде саме легендарним скіном, нам ще будуть давати дуже багато пінів, іконку і спрей. Да. Начебто да. Так, зразу, давайте візьмемо Амбер. Так, вона ж в нас легендарна. Да. Ось вона є. Опа, опа, опа. Амбер. Так, цього в мене немає. Пінчик є, все є. Ой-ой-ой-ой, яка вона гарна, який скінчик. Шикарний скінчик. Так, їдемо далі. Далі у нас йдуть скінчики на база. На база. Так, спершу відкриємо оригінальний скін. Ось такий синій. Синенький скінчик, нам дають іконку і пінчик. Далі ось тут. Ось тут начебто. Такий скінчик фіолетовий. Базік фіолетовий. Теж дають пін. Ось тут 100 кредитів і теж скінчик. Це вже червоний такий вогняний скін. Теж дають пінчик. До кучі давайте іконку заберемо. І ще, до речі, дуже круто, що я це нагадав, тому що нам до сонячної слави 400 кредитів. Можна було б зараз її апнути, що ми, мабуть, і зробимо, да? Ще скільки? Ще 200, да? Опа, залітає сонячна слава. А нам дадуть якісь іконки, пінчики. Ні, ну, це, звичайно, дуже круто. І все? Сонячна слава і все. Нам дали лише ось такий задній фон. Ну, цікаво. Так, ну ми залишимо ось цей. Так, що далі? Так, що далі? Що далі? Чуть не забув. Ми Проводили в telegram-каналі голосування. Ось воно. Я там думав, чи взяти скін на Едгара Меха, так як я всю колекцію скінів Меха хочу зібрати. І ви проголосували, що ми дійсно купимо скін Меха. Ось відео, як я його купував. Тому що можливості це на відео записати не було, скидка діє лише один день. Один день. Ну от цей скінчик Кольта Меха, він буде цілих 5 днів. Ось бо і оце буде лише один день. Так, ми зараз підемо в соло. В соло ШД за всі скінчики база. Так, шукаємо база. Ось наш баз. Так, тут наче все так стоїть. Ну що, ідемо? Ідемо в бій. Ідемо в бій. Да. Загружається наша катка. <clears throat> Давайте якось так. Так, тут уже у всіх уже є нові. <laughs> Я скінчик база не взяв. Ой, ну це я. Це чисто я, як завжди, в своєму репертуарі. Так, у нас тут Мелоді. Так, заряджаємо ульту. У нас лише один буст. Один буст. Опа! Ха-ха. Сердечко, всім кохання. Всім кохання. Я думаю, отут хтось є. Мелоді, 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 салам алейкум. Все. До побачення, Мелоді, до побачення. Так, ну. Це стратегія, звичайно, як в щурів, в самих настоящих щурів, тому що ти сидиш в кущах з іншими щур... Так, не стріляй. По мені не стріляй. Сидиш в кущах з іншими щурами. Так, вона держить ульту. Опа! <laughs> Ну це Шелі, що я роблю? Я думав відійти, щоб хтось інший в нього вписався. Ну якось не вийшло. Це все тому, що я не взяв скін. Пашка.
Так, ось там Леон, Кольт. Так, все. Уже ми із новеньким скінчиком. Ой-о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 й, та ти що, та ти що. Ви гляньте на цей скінчик. Що за імба, що за імба. Так, тут хтось є? Так, ми з ним затімились. Ну от. Так, це, звісно, погано. Того що, ну він зараз з кущів, в принципі, вийшов. Блін. Ладно, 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 ладно. Пацюк. Що тут скажеш? Пацюк. Ладно, ладно. Я знаю, це все тому, що ми не взяли нові пінчики. Ось так ми їх зараз візьмемо. Так. Фазік є ще ні, ще два. Ще є два. Так, в кущі заходить Бул. Ми з ним тімитись не сильно будемо. Та все окей, все окей. Я його вбив. Я його вбив, все окей. Так, у нас є ульта. Треба трошки бути уважнішим, щоб нас не крисили. Ну, в них зараз по два пуста. Так, от там хтось був. Корделіуса забираємо. <clears throat> Та отстань. Так, Мортіс втіче від нашої атаки. Все одно. Ой. Щось спина чуть-чуть затекла. Фу. Так, ще 8. Там он. <laughs> Усі тут стоять. Залітай. Так.
<laughs> Ой-ой-ой, извиняюсь, извиняюсь. Не хотів, не хотів. Не хотів, не хотів, не хотів. Макака. Макака тут. Так. Троє нас осталося, в принципі, якщо ми зараз убиваємо когось одного, то <laughs> мене вбили першого. Як так сталося? Блін. Гаразд, гаразд. О, ще й відкриття ще у нас буде. Так, ні, наступний скінчик взагалі-то ось цей. Ідемо далі. Ми просто маємо взяти топ-1. Так, базіків щось дуже багато. 6. Да? Да-да, 6. Так, ну ми відразу йдемо на центр. Тому що якщо ми не підемо зразу, нас потім не приймуть. Так, у нас пацюк. Пацюк. Давайте юзаємо. Давай, давай, да. Ну, ми його запам'ятаємо. Ми його запам'ятаємо обов'язково. Тому що він пацюк. Там Бул, зверху Честер, да? Ой-ой-ой, спина. Що ж це таке з цією спиною то? Купити стільця якогось зручнішого, чи що? Так, ну, поки що нічого цікавого не відбувається. Давайте глянемо, чи тут хтось є. Начебто нікого, все окей. От там хтось, до речі, може бути. Давай. Честер.
Thank you all for making me look good. I love
П'ятеро залишається. Дай. Ми його забираємо, ми його забираємо. Чого їх так багато? Чого їх так багато? Я скоріш за все сильно спішу. Я занадто сильно спішу. Так, і останній скінчик ось такий. Теж ідемо. Сподіваюсь, зараз візьмемо 850. Тому що якщо ні, то це буде таке. Таке щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Заходимо зразу, заходимо зразу. Корделіус. А де пази всі? Опа. Пустик візьмем. Спайк, куди ти лізеш? Спайк, Спайк. Спайк. Скільки в тебе буст? Ох ти чорт, ох ти чорт. Я думав, ми з тобою затімились. А ми з ним не затімились. <laughs> Ми з ним прям взагалі не затімились. <laughs> Ой-ой-ой-ой, дивіться, які очки є. Мені потрібен твій одяг. <laughs> Так, Бул. Бул, іди, ти знаєш куди? Там дак. Ну, буст хоча б один візьмемо. Ну, тут і Бул, і Дак, нам немає що там робити. Фух. Baby Shark. Бас, хорош бас. Давайте глянемо, хто тут є. Все, тут свої. Всі свої. Сподіваюся. Так, там Едгар. Хорош. Кіберспорт, чисто кіберспорт. Братишка, йду. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Ну, цих ми не уб'ємо. Скоріш за все. Ну да, він з ультою вже. Він уже з ультою. Він уже з ультою. Тут ми нічого не вдіємо. Ну, давайте тихіше чуть-чуть. Так, цього ми заберемо.
У нас остався останній гаджет. Ми його зараз витрачати не будемо. Нам треба вбити як мінімум Шеллі. Блін, тут ось ще. Так. Хорош. Ну, це Шеллі. Це Шеллі. <laughs> Не надо, дядя. Блін, який я косий. Який же я косий. Давайте ще разочок ми візьмемо ось цей скінчик. Візьмемо ось цей скінчик. Я якось зручніше сяду чи що. О, отак візьму. Отак от, оба, оба. <clears throat> Все, я зараз всіх розкидаю. Так, у нас там Джек і Шеллі. Угу. Так, тут хто? Всі свої, окей. Так, все, затімились. Чел взяв 4 буста. Він буде небезпечним. Корделіус. Корделіус. Ну, ми зараз не спішим. Ми зараз не спішим. Ми зараз не спішим. А чого ніхто не вмирає? <laughs> Так, один уже полетів. Шелічка. Опа. Давайте, хлопці. Хлопці. Тут Шелі. Була Шелі. Блін, от Корделіус і Шелі — це дуже небезпечна зв'язка. Дуже небезпечна. Їм щось треба робити. Все, вони побігли, ми звідси благополучно свалюємо.
Flash down! Don't mess with the whistle.
Так, 7. Так, ну, ми почекаємо. Чуть-чуть буквально. Корделіус. Корделіус, не роби те, про що будеш шкодувати. Ну, вона мене щас уб'є. Шелі 8 бустів.
Так, ну все. Мабуть, все. Тому що вже відео вийшло на 20 хвилин. Давайте ще разочок. Один раз зіграємо на тому скінчику на Амбер. На Амбер. І все, і все, і все. І відео ми будемо закінчувати. І будемо закінчувати. <clears throat> На Амбер скільки там було кубків? Так, ну тут сама головна. Ого, який скінчик, та ти що? За Амбер сама найголовніша задача — це спалити кущі і не слитися від база, <laughs> що в нас не вийшло. Але ми зараз ще раз спробуємо. Можливо, потрібно було взяти інший гаджет. На кому набити ульту? Мортіс. Дай ульту. Залітай, ні? Все тоді. Так, нам уже вдалося взяти два пусти. Так, ми затімились з Броком. З Мортісом я тімитись не хочу. Набиваю ульту. Фу-фу-фу. Цікаво, що там відбувається в центрі. Не-не-не. Я думаю, можна забирати Корделіуса. Ой, вольтишиці. Давайте ще один раз і все. <laughs> Чесне слово. Да, на цій карті Амбер, звичайно, не грається. Прямо взагалі. Так, хорошо. <clears throat> Ель Прімо, мені надо твоя ульта.
Спасибо. Час він похилиться чуть-чуть. Так, ну. Пів ульти є. Почти є. Там хтось був. Котяра.
Wow, so much heat.
Ну, ти мене вбити можеш.
You're playing with fire.
Так. <clears throat> Зараз будемо йти спалювати кущі. Опа. Так, хорошо, тут нікого. Так, тут Ель Прімо. Ой, Ель Прімо, що він робить? Що він робить, Ель Прімо, Боже? Дай тобі, Боже, здоров'ячка, дай тобі, Боже, здоров'ячка. Так, кіт десь втік, кіт десь втік, мені треба похилитись. Боже, Ель Примос, Ель Примос, що ти робиш зі мною? Рано сильно, Ель Прімо. Рано сильно, но його наміри були благородні. Що ж. О. <laughs> Міфічний стардроп. <laughs> Я не встиг закрити. Іконка. У-ху-ху-ху. У-ху-ху-ху. Так. Що ж, ось таке в нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на соціальні мережі. Все буде внизу під відео. Якщо ні, то на Ютубі там усе є. Ось. <laughs> Так. Начебто все сказав. До наступного відео.